Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні знов в моєму відео, яке я назвала «Священне відлуння», як воно у нас відзивається, так, в кожному з нас, як нам з вами співпрацювати з такими речами, хто ми тут є на землі, люди нового світу, нового простору, люди нового часу. Тобто цікаво буде поговорити, тому що прийшла така, знаєте, легенька така інформація, що все-таки потрібно нам з вами згадати, хто ж ми тут є насправді. Що в людині є такого цінного закладено, так, що вона має зараз це згадати. Кому цікава така інформація, залишайтеся зі мною сьогодні тут. Кому не цікаво, можете йти далі. Я дуже вдячна всім новим підписникам, всім новим людям, які зайшли до мене на канал і залишаєте мені вподобаєчки, залишаєте коментарі, задаєте мені дуже цінні питання. Я дійсно вам за це вдячна. Можливо, хтось захоче з вас стати спонсором мого каналу, будь ласка, зайдіть, почитайте умови і будете знати в першу чергу самі унікальні відео, в першу чергу будете бачити саме ви. І так, друзі, дивіться, я сьогодні відчула, знаєте, таке от словосполучення, так як я людина творча, крім того, що я ментальний психолог, так, і системний коуч, дуже багато я навчалася, багато веду різних проєктів, багато у мене вже є напрацювань. Саме як ця інформація, яка нам зараз відкривається, подається, як вона впливає на наші долі з вами, як у нас абсолютно трансформуються, трансмутуються клітини в фізичних тілах. Тобто це все зв'язано. І крім того, я пишу вірші, і часто мені приходять інтерпретація, яку я провожу, так, я її завжди передаю через голос, через слова. Так? Це йде вібрація. Ну і, звичайно, ще через кольори, тому що який кольор буває, я вставляю, такий от він зараз фонить найбільшою частотою. І сьогодні слова такі, що оце священне відлуння, воно відчувається в просторі зараз. Інформації дуже багато, і я провела над собою такий експеримент, я місяць не дивилася новини про війну. Я бачила заголовки, я пролистувала їх просто так, але я не заходила на жодний ресурс і ніде не дивилася різні жахливі повідомлення. Хочу сказати, що я це зробила навмисне, і для цього мені треба було пройти той шлях, коли я дуже вклинилася в цей процес, коли я дуже сильно переживала за Україну, за всіх людей, за ті жахи, які там відбувалися. Тобто все це аналізувалося, я багато про це писала відео, що воїни світла мають подолати це зло, і більше ніхто не може цього зробити, крім людей сонця, саме істинних людей, які є. І саме люди сонця – це Україна, і вони є по всьому світу, люди України, вони є кругом. І тому це відео, знаєте, я хочу передати тим, хто буде ось його дивитися, і ви відчуєте просто, так? Ви відчуєте це священне відлуння. Ви відчуєте його, як воно фонить в просторі, де б ви не були. Навіть якщо вам зараз дуже важко, якщо ви навіть не розумієте, що, де і як відбувається і чому саме так, то ви вже можете прямо зараз видихнути з полегшенням, тому що саме важке ми з вами вже пройшли. То те, що буде проявлюватися ще далі, то буде просто витряхування. Тобто на виворі, так як я кажу, виворотка йде. Витряхування буде. І воно буде, можливо, не зовсім приємним. Можливо, воно ще буде таким, знаєте, якимось жахіттям, але просто наше сприйняття вже його змінилося. Тобто ми з вами саме-саме важке, що тільки можна було усвідомити, так, через біль, через розпач, через оці просто, ну просто, я не знаю, як це назвати, ну жах, просто жах і все. Ми з вами вже це пройшли. Тобто наша адаптація внутрішня, вона відбулася. Так, наслідки будуть, але воно завжди, воно втрясеться зовсім по-іншому, не так, як колись було. Тому що це священне відлуння, воно вже тут і є, воно фонить. Воно фонить і воно каже: заспокойся, все буде добре. Прямо зараз, прямо зараз, з цього моменту, коли ти дивишся це відео, просто знай, що все вже позаду, саме жахливе, саме важке, потрясіння, те, що було, воно вже позаду. А зараз ідуть просто осмислення на наслідках, проживання, так, отих ще до виворотів, так, воно довивертається ще.
І ви знаєте, це говорить про те, що ми люди, ми дуже стійкі, дуже стійкі. Єдине, що чомусь ми не цінуємо своє життя. І я завжди проти того, коли люди кажуть, я віддам своє життя там за Україну, я покладу душу й тіло за свободу нашу і за це все. Я вже говорила це неоднократно, я не відчуваю в цьому потреби. Я не думаю, що ми повинні з вами загинути заради якоїсь там свободи. Ні, друзі. Так не може бути. Життя, тіло своє потрібно цінувати. Якщо ти захищаєш там так землю свою рідну, сім'ю, ти маєш знати, що ти хочеш захистити, встояти, так, але встояти живим. Зберегти собі життя, а не отак кидатися. Розумієте, таке враження, що це як захватив такий егрегор оцього такого патріотизму, в якому зовсім знецінене людське життя. Так, настраждалися люди, дуже багато всього відбулося за останній рік, там і більше, так? Але все ж таки, наскільки важливо, друзі, закласти собі цінну річ, таку цінну, аж безцінну просто. Цінність свого життя, фізичного тут. Якщо ви думаєте, що хтось, знаєте, як залишить тут тіло і десь там краще щось буде, то я вам хочу сказати, ви в ці речі не вірте. Це ілюзія. Саме найкраще життя, яке ти можеш жити, це тут і зараз, і робити те, що ти можеш робити для людей, щоб їм було воно корисне. І неважливо, що ти робиш, якщо людям це корисно і подобається, будь ласка, роби те, що ти вмієш. І цінуй своє життя до останнього. Хочу сказати, що завжди ми опускаємо руки, коли не виходить так, як ми, можливо, бачили, планували, так, або ще щось. Хочеться все кинути і просто лежати. От просто. І тут що треба згадати? Треба згадати, що священне відлуння навколо тебе, воно немов колдує, воно так магічить, воно творить тобі дива, ти просто глянь, ти просто відкрий очі і прямо зараз почни щось робити. Хоча би глянь на себе в дзеркало і посміхнись. Просто посміхнись, тому що легкого у нас тут нічого немає, але є цікаве життя, яке можна жити. Можливо, хтось із вас пережив якусь трагедію, так? Можливо, ви відчуваєте великий біль.
Все ж таки згадайте про своє життя, що воно у вас є, і ви його живете. І ви цінні тим, що ви тут присутні саме в живому вигляді, саме тоді, коли ви маєте це тіло, коли ви можете ходити, робити, дивитися, говорити, коли ви відлуння робите своїм голосом, своїм поглядом, серцебиттям своїм, так? Коли вібрує все те, що ви випромінюєте, осмисленнями своїми мозок випромінює хвильки, так? Це все є життя. Ви не маєте відчувати в собі якісь недоліки, якщо ви знаходитеся в якихось станах, з яких потрібно виходити. Забудьте про недоліки. Новий світ настав. Священне відлуння каже, все буде добре. Починай жити по-новому, відкривай нові шляхи по-новому, іди далі, все буде добре, все вже позаду, те саме страшне, хто б тебе чим не лякав. Все одно, коли ти відірвеш свою увагу від негативних інформативних потоків, від негативних людей, ти побачиш, що існує інший світ. Він є інший, і ти його сприймаєш і маєш можливість, маєш дар сприймати цей світ. Я стільки разів хвилювалася за всіх, за рідних, за себе, за здоров'я, за дітей, неймовірне хвилювання завжди. Стільки всього, знаєте, от було, відбувалося. Ні, воно ніде не дінеться, просто воно стає іншим, коли ти стаєш іншим, ти стаєш іншою. Воно все є, але ти просто на це дивишся, реакція твоя інша. Так? Ти збираєш себе вкупу, виходиш в таку точку, з якої ти спостерігаєш все зовсім по-іншому. І світ розвертається до тебе таким чином. І знов-таки священне відлуння, воно каже, цінуй, цінуй своє життя, ти просто воркуй над ним, над тим життям своїм, над подихом своїм воркуй. Я написала новий вірш, це зараз говорю словами з цього вірша, я вам потім прочитаю його, можливо, зроблю відео, бо я давно не робила відео на свої вірші. І я чесно скажу вам, що священне відлуння, відчуйте його зараз в своїх серцях. Кожен, хто зараз дивиться це відео, нехай ви відчуєте його. Зробіть це як подих, чистий подих, вдихніть його. Це священне відлуння, яке фонить зараз в просторі, яке хоче заспокоїти і сказати, вся чорнота на землі має проявитися, вся вона має проявитися і щезнути, бо вона поки не проявиться, вона не щезне. Розумієте? Вся нечисть, яка тут зібралася, яку ми раніше з вами не бачили. А зараз ми починаємо більше і більше бачити цю всю нечисть. Розумієте? І вона зараз казиться. Казиться так, що просто вже до абсурду.
Але ми з вами знаємо, що священне відлуння каже нам: заспокойся, все буде добре. Це все, що проживаємо ми з вами, ніколи не повернеться більше. Все буде абсолютно по-іншому. І інші будуть наші життя. Будуть нові технології, будуть нові освіти, будуть нові ресурси відкриватися, ясно бачення, ясно відчуття буде відкриватися. Коли ти будеш зразу бачити, треба тобі туди йти чи не треба, та то людина там є чи не та. Розумієте? Все ж таки нам потрібно згадати, хто ми є. І слідуюче відео ще напишу про те, що ми маємо згадати з вами. Отак легенько, просто так, як я завжди вам доношу інформацію, легко, але кожне слово звучить як код. Кожне слово є вставлене тут як активація вашого мозку на високочастотні хвильки, які ви можете вже сприймати, і ви стаєте, кожен раз ви стаєте людиною нового світу. Тому що ми завжди відходимо. Ми відходимо, а обретаємо священне відлуння, яке проектує на нас уже нові порядки, нові закони, нові методи зцілення, нові методи мислення вищого порядку, нові методи, нові технології заходять в наш з вами світ. І як тільки більше людей почне пробуджуватися і відчувати їх, активуються такі програми в мозку тих, хто прийшов сюди для того, щоб провести ці технології для нас, для всіх. Так? Як тільки це буде зроблено, так воно зразу і швидше піде. Швидше будуть йти ці процеси. І, друзі, ви знаєте, дуже цікаво розгортається оця варіативність, так, світу. Тобто не думайте, що десь є тільки один варіант для вас. Їх для вас безліч є. Просто не здавайтесь ніколи в жодному разі. І от сама природа, вона говорить, от коли говориш з квітами, так? Коли говориш з квітами, вони довше стоять, вони довше квітнуть. Десь засихає листочок, десь листочок, десь пелюсточок, але вони стоять, і ти з ними говориш, і вони з тобою говорять. Розумієте?
І це дає нам розуміння, наскільки наша енергетика впливає на все, що навколо. Тому сьогодні таке відео вам про священне відлуння. Відчуйте його в просторі. Ви зараз відчуєте його, тому що простір змінився, життя змінилося. І воно є таким, яким воно змінюється весь час. Тобто кожну мить ви можете відчути священне відлуння, і воно буде іншим. Воно буде не таким, як було хвилину назад. І ви можете бути людиною минулого, а можете стати людиною майбутнього. І саме зараз ви робите цей крок до себе. Саме зараз ви обираєте, ким вам стати. Я дякую вам всім за вашу увагу, за те, що послухали, за те, що прожили разом зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відчуття і усвідомлення, які ви проживаєте зараз. Обов'язково поставте вподобаєчку, можливо, ви хочете розповсюдити мої відео на ваших соцмережах, на ваших сторіночках. Будь ласка, зробіть це. Можливо, комусь воно так само ляже дуже гарно на серце і людині стане легше дихати. І ще хочу сказати, що я вдячна за підписки. Будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте, рекомендуйте, передавайте. Ну і, звичайно, кому потрібна персональна консультація зі мною, ви можете замовити її на сайті apogeyacenter.com, яке я посилання завжди залишаю знизу тут. А моя школа вищої інтеграції людини проводить надзвичайні курси, надзвичайні заняття для розкриття ваших потенційних здібностей. Ми проходимо дуже глибинні тренінги, там, де ми тренуємо свою особисту і духовну волю, там, де ми пізнаємо, хто ми є. Тому долучайтесь, будь ласка, так само вся інформація у мене на сайті apogeyacenter.com. І я бажаю вам здоров'я, світлих, світлих, ясних днів, ясного розуміння, що відбувається, і нехай кожна клітиночка вашого тіла відчує оту таку священну вібрацію, яка проходить кругом. І хай це відлуння відродить ваші живі сили, щоб ви могли справлятися з будь-якими проблемами. Сьогодні була я з вами, Tetiana Sakhnenko, ментальний психолог. І до нових зустрічей, до нових відео. Всього найкращого!